Розповісти, яка наша країна є заможньою, успішною, гарною. Хотів би, але не можу, бо це не є так. Нема ані тої величі, ані тої заможності. Натомість в нас є політичні репресії, в нас є узурпація влади, є свавілля. І неважливо, що написано в Конституції, бо Конституція на зараз, наразі це лише папірець, який для влади нічого не означає. Поки Янукович є президентом України, я впевнений, що не один з нас не може насправді святкувати цей праздник. Ми всі знаємо, де сьогодні святкує влада. Вона перетворила свято Незалежності на свято шаурми та пива в одному з парків. Я думаю, що наступного разу вони підуть святкувати, можливо, на цвинтар або ще кудись. Туди йому дорога, на політичний цвинтар. Але, друзі, від нас з вами залежить майбутнє України. Саме нам з вами випала честь тут, на Донбасі, виборювати справжню незалежність України. Тільки спільними зусиллями ми зможемо пройти дуже складний шлях півтора року. І саме нам тут потрібно буде вибороти цю омріяну, святу, справжню незалежність.